От дивіться тут, що наші браконьєри зробили в нас свалку мусора, з яких от дичину вибивають в області. І от дивіться, скільки шкур. От одна шкура, дві шкури, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, вон там он вже 13, 14.
Берег річки Південний Буг поблизу обласного центру просто таки встелений шкурами дикого кабана. Тут браконьєри влаштували бійню, а точніше обробний цех. Незаконно впольованих тварин з усієї області вони везуть сюди, подалі від людських очей. Здирають шкури і навіть не намагаючись приховати злочин, залишають їх гнити. І не лише на землі. Чимало з них викидають у воду. В районному товаристві мисливців кажуть, мало того, що заради власного задоволення горемисливці бездумно нищать поголів'я дичини, своїми діями можуть спричинити екологічну катастрофу.
Вони зробили тут свалку з диких свиней. Це може привести до такої епідемії, що тут в цій річці в Южному Бугу не буде навіть кому купатися, бо там може бути всяка холера, всяке, ну, самі розумієте. Хто ж, воно ж навіть не прикопано, воно ж розноситься і собаками, і лисами.
Наразі, за підрахунками районного товариства мисливців, тут понад 30 шкір дикого кабана. Кожна вартістю близько 2000 гривень. Продати їх, щоправда, браконьєри не можуть, бо тварини впольовані незаконно, без ліцензії їх ніхто не прийме. А от спекнути м'ясо особливих складнощів не становить. На чорному ринку воно користується чималим попитом.
Вони заготовителі, вони заготовляють це м'ясо, роблять тушонки, продають тушки, здають десь в ресторани в елітні, яких де пользуються авторитетом. Розумієте, ну як, я назвати фамілії не можу, ну що так догадуємося ми, що ну, буде слідство вестися.
Наразі за фактом браконьєрства в правоохоронних органах краю два кримінальні провадження. Перше за липень 2015-го. Тоді стріляли у Пархомівцях Хмельницького району. Друге – за минулу п'ятницю. В Дунаєвецькому районі також не обійшлось без стрілянини. В обидвох випадках цілились не лише в дичину, а й в єгерів. Втім, якщо в першому зловмисникам вдалося утекти, у другому їх таки зловили самі єгері. Кажуть, аби припинити свавілля, браконьєрів підстерігали цілий тиждень, адже останні на території приватного мисливського господарства безчинствували уже давно.
Машини дежурили, які, бо того, що була інформація, що він вже неодноразово був у угіддях і бив кабани, косулі, зайці. От. І по телефону швидко передали, і зреагували Перехопили його, перекрили дорогу і зловили.
Зловмисників лісівники передали поліціянтам. Останні браконьєрів відпустили, утім відкрили кримінальне провадження. Що інкримінують горе мисливцям, наразі невідомо. Отримати коментар від правоохоронців нашій знімальній групі так і не вдалося. За словами чергових, чи не весь поліцейський відділок Дунаєвецького району опинився на лікарняному. Оксана Чушкіна, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал TV7+.